Друзі, всім привіт! На дворі нестерпна спека, тому зараз самий час зробити квас з бузини. Знайшов ось трішки бузини, ось там, ось там. Зараз нарву та вдома будемо робити квас. Зараз самий момент, тому якщо у вас десь росте бузина неподалік, мерщій, поки вона не перецвіла, бігом пакетик в руки і збирати цвіт. Ось я приїхав на велосипеді, завіз доню на заняття, а сам поки назбираю бузинового цвіту. Назбирав ось скільки цвіту, ось так він виглядає. Нам потрібна ємність та 10 літрів води. Порція буде на 10 літрів, 900 грам цукру, ось така літрова банка, один лимон та 15-20 ось таких суцвіть. Після того, як цукор розчинився, беремо цвіт. До речі, вода була просто холодна. Цвіт не можна мити ні в якому разі, тому що в його пилку містяться ті самі дріжджі, які дадуть бродіння. Беремо ножнички та будемо обрізати самі суцвіття, тому що оці стебла можуть дати гіркоту. Нам потрібно тільки суцвіття. Після того, як ми це все гарненько перемішали, беремо наш напій і заносимо до кімнати. Звичайна кімнатна температура, 5 днів, і квас буде майже готовий. Накриваємо це все діло рушничком, марлею та бажано походити і поперемішувати час від часу, щоб квіточки залишалися у воді. На п'ятий день ми це все виливаємо у пляшки. Пляшка повинна бути не повна, тому що буде виділятися газ, а йому буде потрібне місце.
Потім закриваємо, заносимо в холодильник або спускаємо в погріб. І через 2-3 дні можна куштувати. Такий квас може стояти місяць, два, навіть у людей стоїть всю зиму. Але він то вже перетворюється на якесь шампанське. Обов'язково спробуйте, зараз саме сезон. Насправді рецепт — це така штука відносна. Хтось кидає більше цукру, хтось менше, як кому подобається. Це просто потрібно спробувати. Так само і з лимоном. Хто любить кисліше, можна більше. Хто взагалі не любить кислого, взагалі можна без лимону. Тому пробуйте. Цей рецепт такий стандартний, мені його розповіли, та я і так і по ньому роблю. Мені подобається. Які у вас рецепти, залишайте коментарі. Я буду радий почитати. Може, щось не те зробив. Будь-яким коментарям буду радий. Всім здоров'я, всім добра, до нових відео. Па-па!